Доброго дня, українці! Перед вами стоїть права половина чоловічої компанії «Вертикаль», а поряд з нами стоять наші чарівні жінки. Вчора нам було кинуто виклик від наших друзів від рекламної кампанії «Ліфт» на битву крижаного відра. Протягом двадцяти чотирьох годин ми повинні були відповісти на це. Нас і хлібом не годуй, дай щось на себе вивернути або щось ступить. А якщо насправді, то ми горді за те, що наші партнери, наші друзі проявляють таку активність. Во, і ми залюбки приймемо участь у цьому благодійному марафоні. І що найголовніше, цей марафон, він показує нашу єдність, наші відношення до тих людей, які постраждали в цій трагедії. А саме нашого земляка Василя Стуженка, який був травмований під Іловайськом, поранений. І ми всі зібрані кошти передамо цьому родині цього хлопця. Ще перед тим, як ми приступимо до цієї справи, нам би хотілося б закликати, а можливо, краще сказати, дати виклик знову нашим також друзям, партнерам компанії «Сантленд», компанії «Мегаполіс» Київський, нашим друзям, і компанії, яка постійно нас підтримує і співпрацює з нами, це компанія «СТ Прес», Олег Васильович. Відповісти потрібно протягом двадцяти чотирьох годин. Час пішов. Павло Максимович.
Все потрібно бути справжнім.
Та-да-да-дам.
Все по-справжньому. Ну що, почнемо.
Алло, да, Мария.
О, залиш нам трошки. Так, ну що?
Можно я перезвоню через
Теж директор, він побільше. Директору побільше.
Давай, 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 давай. Ну що, хлопці, всі готові?
Зачекайте.
Ну а тепер до справи.
Слава Україні!